Привіт! Сьогодні у випуску Путін підтримує Гарріс, а не Трампа. А також розберемо жахливий удар по Павлограду і взагалі Шуфрич живий чи ні. Ви, до речі, підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі подій, а ми розпочинаємо. Почнемо з подій, що викликала багато галасу. Народний депутат Нестор Шуфрич, представник колишньої партії ОПЗЖ, дійсно живий. Нещодавно в мережі з'явилися чутки про його смерть у СІЗО, але ці повідомлення були офіційно спростовані. Радниця із стратегічних комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян, вона підтвердила, що з Шуфричем усе гаразд, але його здоров'я могло постраждати через стрес. А чому стрес, ви запитаєте? А справа в тому, що його судовий процес стосується обвинуваченням у державній зраді. Наразі його справу передали до суду, і підозрюваний став підсудним. Шуфрича та його помічника звинувачують у фінансуванні дій, спрямованих на повалення Конституції та зміну державного кордону України. Далі переносимося до США. Дональд Трамп відреагував на коментарі президента Росії Путіна, який заявив, що на наступних президентських виборах США він підтримуватиме Камалу Гарріс. Таким чином, Путін підтримав Гарріс. Трамп, виступаючи в економічному клубі Нью-Йорка, зізнався, що не знає, чи варто це сприймати як комплімент чи образу. Ну, це той момент, коли у ресторані дають безкоштовну порцію салату, а начебто приємно, але ти не впевнений, що його взагалі можна їсти. Білий дім, до речі, розцінив слова Путіна як спробу втручання в вибори США. Я вам нагадаю, що Путін раніше підтримував Джо Байдена, але цього разу він висловив свою симпатію саме до Гарріс. Тим часом надходять трагічні новини з Павлограда. Російські війська здійснили черговий ракетний удар по місту Павлоград, внаслідок чого кількість постраждалих зросла вже до 58 людей. Серед них п'ятеро неповнолітніх, троє з яких перебувають у важкому стані. Пошкоджено просто чисельні житлові будинки, дитячий садок, магазин та інфраструктура. Влада продовжує ліквідацію наслідків обстрілу, організовано навіть пункти незламності та підвіз води. Ну а тим часом Росія намагається захопити два міста. А аналітики з Інституту вивчення війни повідомляють, що російські війська активізували наступальні операції в районі Вугледара та Курахового. Їхня мета – здобути тактичні переваги на цьому напрямку та створити умови для подальших успіхів. Хоча окупанти мають деякі тактичні успіхи, українські сили оборони продовжують чинити сильний опір. Аналітики прогнозують, що з часом російські операції можуть втратити свою ефективність через надмірну концентрацію на кількох напрямках одночасно.
Ну а Німеччина посилює військову допомогу Україні. На міжнародному форумі Німеччина підтвердила, що передасть Україні ще 12 самохідних артилерійських установок Панзехаузебін 2000. Вартість цих гаубиць складає 150 мільйонів євро. Також Україна отримає 77 танків Леопард 1А5 від Німеччини, Данії та Нідерландів. І це, до речі, значне підсилення обороноздатності України, яке дозволить українським військовим ефективніше протистояти агресії Росії. Російські загарбники продовжують вчиняти воєнні злочини. Нещодавно в мережі з'явилося відео страти українського військовополоненого, яке росіяни виклали в інтернет. Це черговий доказ жорстокості російської армії, яка нехтує всіма нормами міжнародного гуманітарного права. Зараз це відео потребує верифікації, але факт насильства над українцями є незаперечним. А також Росія прагне закріпити свої позиції на Донбасі. Незважаючи на втрати та відсутність стратегічних успіхів, Росія продовжує активні наступальні дії на Донбасі. Останні дії на лінії фронту показують, що російські війська намагаються захопити якнайбільше територій перед можливим контрнаступом українських сил. Утім, як зазначають аналітики, навіть якщо російській армії вдасться захопити кілька міст, утримати контроль над регіоном їм буде вкрай складно. І це все на цей момент. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.